Одного разу, коли Ісус був у Вифанії, в домі Симона прокаженого, підійшла до нього жінка з посудиною дорогоцінного мира і зливала йому, що возлежав, на голову. Побачивши це, ученики його ремствували і говорили: для чого таке марнотратство, бо можна було б це миро продати за велику ціну і роздати убогим. Ісус же, зрозумівши це, сказав їм: навіщо бентежите жінку? Вона добре діло зробила для мене, бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Зливши миро це на тіло моє, до погребіння мене приготувала. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідане Євангеліє це по всьому світу, сказано буде про те, що вона зробила у пам'ять її. Тоді один з дванадцятьох, званий Іудою Іскаріотом, пішов до первосвящеників і сказав: що хочете дати мені, і я вам видам його. Вони запропонували йому тридцять срібників. І відтоді він шукав нагоди, щоб видати його.